Добрий день, мене звати Яцина Микола. Мій брат Яцина Олександр Миколайович служив відповідно в Збройних силах України. На момент його загибелі в нього було звання молодший сержант, і відповідно він був прикомандирований в останній бій до сто десятої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Це було двадцять другого січня двадцять четвертого року. Що б я хотів би розповісти про свого брата? Ну, я думаю, для кожного родича їхні близькі люди являються унікальними, їх люблять, їх цінують. Але дійсно мій брат з самого дитинства він був досить незвичною людиною. Він відрізнявся загостреним відчуттям несправедливості, чесності. Закінчивши школу, він пішов до навчання до Вищого професійного училища номер сім міста Кременчука, яке закінчив з відзнакою у дві тисячі восьмому році. В тому ж дві тисячі восьмому році вступив до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського на юридичний факультет, на заочне відділення. Це був його свідомий вибір, оскільки він хотів служити в Збройних силах України. І сам пішов у військкомат, взяв повістку і пішов на строкову службу до Збройних сил України. Нещодавно я переглядав відео з його присягою. Кожне його слово було не просто сказане, а дійсно з впевненістю і вірою в того, що він каже. Закінчуючи словами «Служу народу України», він так і прожив своє життя. Він служив народу України. Закінчивши службу в Збройних силах України, повернувся додому. дві тисячі одинадцятого року вступив до Міністерства внутрішніх справ, відповідно, на службу і служив до дві тисячі сімнадцятого року. Був звільнений у зв'язку з скороченням в званні старшого лейтенанта. Однак в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна, а я називаю це війною, в травні місяці він пішов добровольцем в складі збірної роти Полтавської області, пішов захищати нашу батьківщину. Так, з дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно до своєї присяги, він боронив нашу землю. Він був на досить складних ділянках, це Червоний Лиман, це Слав'янськ, прикривав вихід наших військ під час оточення в Дебальцево. Із дві тисячі сімнадцятого року по звільненню із органів внутрішніх справ він не продовжив свою боротьбу і пішов до Національної гвардії, де воював під Маріуполем, в Широкіно.
Думав, що декілька років в нього буде мирне життя. Однак двадцять другого, двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, вранці через три години після повномасштабного вторгнення йому зателефонували з військкомату, і він прибув у військкомат. Саме за, через три години після початку він вже був на службі. За час його служби він боронив нашу землю на різних ділянках. На Сумщині, на Чернігівщині, на Сході. Як я вже казав, той останній його бій, він був прикомандирований до сто десятої бригади, яка тримала оборону в місті Авдіївка Покровського району. двадцять першого січня він був прикомандирований, двадцять другого січня вони заступили на позиції. На позиціях вони перебували, ну, по факту до загибелі мого брата до тридцятого січня. Він все своє, всю свою боротьбу мав позивний «Опір». Як і працювавши в поліції, так і захищаючи свою землю, він виконував чесно свою справу, і всі, хто його знають і знали, його завжди саме так і характеризували. Його побратими, вже потім розповідаючи, казали, що називали його ангелом-охоронцем. Ну, починаючи від того, що навіть в тих складних умовах він знаходив воду, їжу, витягував їх з-під завалів. Навіть був випадок, коли хлопці кажуть, що він міцний такий хлопець був, займався спортом постійно. Підняв плиту, витягнули хлопці, і хлопці вже ззовні витягували його. Казали, що він деблокував вогняні засідки, обходячи ворога, закидуючи гранатами. Казали, що він був саме підготовлений, і дійсно його досвід давався в знаки, бо він дійсно жив для того, щоб боронити цю землю. Вони були оточені, і, виходячи вже майже із оточення, він виводив своїх хлопців. Рації майже не працювали, він залишився в будинку, і туди потрапив снаряд. Зовсім близько до пункту евакуації. Вже четвертого січня двадцять четвертого року прийшло повідомлення про те, що мій брат пропав безвісті. Ми весь час надіялися про те, що він живий, що він десь в полоні. Шукали по різним джерелам, де тільки могли, подавали і, і в ООН, і в Червоний Хрест, і Лубінцю відповідно. Ну, тобто, де тільки могли, ми подавали, ми його дійсно шукали, як могли, і так трапилось, що На жаль, ми його в одному із телеграм-каналів знайшли по татуюванню. В жовтні місяці двадцять четвертого року була репатріація тіл. триста дев'яносто чотири тіла було переправлено із напрямку Авдіївка. Цілий місяць він вважався невідомим солдатом, а коли ми побачили татуювання, точніше його дружина, потім зв'язалися ми з тими особами, які не відповідали за проведення Д Н К. Два місяці ми чекали Д Н К, і десятого січня цього року прийшло підтвердження, що на дев'яносто дев'ять відсотків це мій брат. От таким чином дочекалися його повернення додому. І двадцять першого січня нам вдалося провести мого брата в останній путь. Я вам хочу сказати, що брат мій, хоча в цілому, як я казав, він захищав, він був дійсно таким людиною. Ну, ви знаєте, зараз так може не модно таке слово, але по духу по своєму він був козаком. На його плечі, по татуюванню, яке ми знайшли, був зображений князь Святослав, тризубець на щиті і саблі. Таке мало зображення його татуювання. Я йому казав, що ну, тоді ще давно, може даремно, брате, але так вийшло, що саме те татуювання дало нам можливість його повернути додому. З князя Святослава так завжди жартом він називав дід. Навіть вік, який прожив мій брат за часом, сходиться з віком, який прожив князь Святослав. В принципі, і по духу, <clears throat> і по всьому. Але ви знаєте, він був, в свою чергу, різносторонньою людиною. Він брав участь в художній самодіяльності, і разом ми грали в аматорському театральному гуртку. Він займався постійно спортом, грав на музичних інструментах. Тобто він мріяв про життя, хотів його прожити. Він планував добудувати будинок. Навіть приїжджаючи в короткі відпустки, він щось вдома робив, тобто навіть я йому казав, та відпочинь. Але він все, все працював, тобто його життя було, ну, як я зараз думаю, ніби він спішив жити. Він дуже люблячий батько, і він неймовірно чутливо відноситься, відноситься до своєї донечки. Це було для нього просто все. Він справжній син, справжній брат.
Друзі мені казали, що він навчив їх, що таке справжня дружба. Брат мій вже мав нагороди за часи його боротьби, але його дружина подала петицію на присвоєння звання Героя України посмертно. Наразі минуло десять діб, це одинадцята доба, ми маємо, за останніми даними, які я бачив сьогодні вранці, це сім тисяч двісті п'ятдесят чотири голоси, але дійсно треба дуже багато, це двадцять п'ять тисяч голосів. Тому я хотів би звернутися до всіх небайдужих наших кременчужан, до мешканців нашого району і, в принципі, до небайдужих громадян України, за яке він віддавав життя, і з проханням про допомогу проголосувати за цю петицію, що дійсно герої не вмирають, а наша основна задача – це вшанувати тих, хто пішли з цього життя, захищаючи нас. Можливо, це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто кожного дня, не шкодуючи себе, боронив цю землю.